Я фрілансер, проте моя діяльність ніяк не оформлена. Як бути?
Які проблеми такого фрілансера? Ну, найперше, це страх отримати кошти на рахунок, отримати, що тобою зацікавиться банк, зацікавиться податкова. Коли тобі пропонують роботу, ти думаєш, а як вони зможуть мені заплатити? Тобто, іншими словами, людина постійно живе в обмеженнях. І дуже часто такі люди не задумуються, а яка ціна свободи? Якщо так розібратись, то фізична особа-підприємець на другій групі на сьогоднішній день сплачує 4100 гривень на місяць усіх податків і живе спокійно. Може отримувати мільйонні надходження на свої рахунки і фактично один раз в рік подавати звіт. І виникає питання, чи варто обмежувати свою свободу, намагаючись зекономити якісь відносно невеликі кошти, обмежувати свій розвиток, чи все-таки зробити крок і зареєструватися ФОПом, жити повністю в правовому полі, не боячись будь-яких негативних наслідків.